Я их не хотел убивать, я никого не хотел там убивать, напугать.
Ти визнаєш вину свою?
Здравствуйте.
Добрий день, Володимир. Визнаєш свою провину?
Я буду общаться со своим адвокатом и с паном прокурором.
З прокурором. З прокурором.
Да. Бажаю здоровья.
Спасибо. А вас как зовут?
Вася, бля.
Вася.
Да. Как и тебя, понял?
Да. Да.
Давай буровить не будем.
Так ты буровишь.
И
Я просто задал вопрос, а ты не хочешь отвечать на вопрос.
едь своей дорогой, пожалуйста.
Не поеду.
Своей дорогой едь.
Наш шлях тут.
Наш шлях как раз на місце злочину.
Шлях тут, бля. Не понял. Что, прикол тянешь или что?
З 30 січня 2025 року в Овідіопольському районному суді Одеської області знаходиться кримінальне провадження у відношенні мешканця селища Великодолинське Володимира Церна, якого обвинувачують у замаху на вбивство шістьох осіб та у незаконному поводженні зі зброєю.
Пане суддя, дозвольте. А это обязательно, чтобы Варшанидзе
Має право.
полное право, да? Все, питань немає.
20 березня у чергове підготовче засідання був доставлений обвинувачений Церна Володимир Миколайович, прибув його адвокат Артем ІБРАГІМОВ та прокурор. Потерпілі по справі не з'явились на засіданні. При цьому четверо з потерпілих, а саме ВАСИНЄВА, ТКАЧЕНКО, СІВКОВ, ОСІПЕНКО, написали заяву про проведення засідання за їх відсутністю. А двоє потерпілих, а саме Швецов та Марінченко, засідання проігнорували. За такою явкою підготовче судове засідання провести не вдалося. Під час засідання Володимир Церна повідомив, що визнає обвинувачення та готовий понести відповідне покарання.
Пане суддя, дозвольте,
Так, дякую. Будь ласка.
чтобы экспресс-суд провести, ну, если вот этих людей, мы их не найдем. Дальше что? Ну, я вот так буду кататься.
Ну, а як ви пропонуєте?
Я же сказал, что все, да, я их не хотел убивать, я никого не хотел там убивать, напугать. Но сейчас этих двух.
Ну, у вас же є захисник, він вам може розказати, як проводиться. Я не можу порушувати якусь процедуру, потерпілі мають право заявити цивільні позови в даному кримінальному провадженні. Вони невідомо, чи взагалі повідомлялися про результати проведення досудового розслідування.
Ні, вони не знайомі з матеріалами.
Не знайомилися. Тобто нам обов'язково треба виявити або де вони знаходяться, або по заявам будемо далі рухатися, або в їх присутності. Ну, у вас є захисник, ви можете з ним поспілкуватися, він вам розповість як.
Добре.
Наступна дата підготовчого засідання запланована на 14 годину 2 квітня 2025 року. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Я их не хотел убивать, я никого не хотел там убивать, напугать.